Злочинну групу з кримінальних кіл Прикарпаття затримала у Івано-Франківську Служба безпеки України спільно з поліцією. Учасники групи раніше судимі та сповідують так звані злодійські поняття. Зброю використовували для розборів із конкурентами. Про небезпечний спосіб життя угрупування свідчать вилучені бронежилети та прострілені бронеплити. Під час обшуку у передмісті обласного центру, де учасники групи винаймали квартиру, правоохоронці вилучили два автомати, рушницю, шість пістолетів ПМ, ТТ та Форт, гранату РГД-5, набої різного калібру, два обрізи мисливських рушниць, бронежилети та коліматорний приціл. Співробітники СБУ затримали двох зловмисників, коли ті перевозили зброю у інше помешкання. Організатор групи чекав на спільників в обумовленому місці. Його також затримали. При обшуку у нього виявлено пістолет Макарова. Відкрите кримінальне провадження згідно з частиною першою статті 263 Кримінального кодексу України. Перевіряється інформація про походження частини зброї з району АТО. Тривають невідкладні слідчі дії.